О, є підказка, Катя Івановна.
Так що я думав, що ж діти будуть читати.
Так. Зачитай. Ні, ми, хо- ми можемо самі, але ми хочемо вас представити як випускника.
Рідна, рідна школа моя, ти вже за горами, постаріли мої і батьки, і вчителі, що були і лишились богами на прадавній трипільській землі. Рідна школа моя, у туманах Дніпрові світанки, і летять за горбів знов за парти твої дітлахи. Сонце сходить, вмивається золотом ранки, і щебечуть в гаях знову і знову пташки. Рідна школа моя, ти була і лишайся завжди із нами, хоч проходять, проходять невпинно роки, вже й діти, і внуки стають школярами, а нас кличуть і кличуть до тебе стежки.
Ці слова присвятив своїм вчителям випускник школи скульптор-поет Михайло Горловий.
Михайло Горловий.
Привітаємо його ще раз.
Відбулося прощання, похорони нашого земляка, геніального скульптора, письменника, письменника та члена спілки художників України, члена спілки письменників України Михайла Горлового. Михайло Горловий, наш земляк, він народився <clears throat> дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Щербанівка на Київщині Обухівського району. Закінчив нашу Трипільську середню школу. Дальше у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках навчався в Академії образотворчого мистецтва та архітектури на факультеті скульптури. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року бере активну участь у всеукраїнських виставках, член Національної спілки художників України, член Національної спілки письменників України, член творчого об'єднання скульпторів і живописців, і живописців «Світовид», дипломант тринадцяти міжнародних симпозіумів «Скульптура в камені», автор пам'ятників в бронзі і граніті. Твори митця знаходяться у приватних та державних колекціях України, США, Канади, Лівану, Сирії, Вірменії, Франції, Іспанії, Австрії, Марокко, Фінляндії, Німеччини, Австралії та інших.
Я хочу сказати, що і в нашому Обухівському районі скульптури Михайла Горлового знаходяться і в Германівці, і в Обухові, які він зробив, Трипіллі. Самий перший, можна, не можна сказати, а так це дійсно є, єдиний пам'ятник у світі Вікентію В'ячеславовичу Хвойці Горловий поставив разом із Фурманом, архітектором, теж вони поставили біля обласного археологічного музею, археологічного музею.
Фурман? А Фурман це...
Це товариш його, з яким він, у принципі, він і сам каже, що ось цей пам'ятник, але я робив разом з ним.
А.
От, вони дружили, і він виступав на похоронах от, Горлового. Він теж...
А він допомагав з цим пам'ятником і шукати кошти на нього, бо там табличка була.
Ні, ні, руками, да, і руками, і допомагав, і, і таке. Далі я ще хочу сказати, ще де. Напроти нашої сільської ради теж стоїть, це його з камня зроблений трипіль, трипільська культура. Напроти сільської ради стоїть так, як хрест, кам'яна брила така.
Тисячоліттю Трипілля.
Ну,
Ні, то ж тисячоліттю Трипілля.
тисячоліттю Трипілля, але взагалі він колись планував, він нам з воску таку ж саму подарував нашому музею. І тоді він планував зробити цей пам'ятник на Дівичгорі. Це ще дуже давно. От, е, ну, але, бачите, не вийшло. Не дали йому зробити пам'ятник Зеленому в нашому селі, зробив Рожко, пам'ятник Шевченку. Хоча в нас в школі ще зберігається пам'ятник погруддя Тараса Григоровича Шевченка, яке зробив Горловий Михайло Петрович.
На другому поверсі.
На другому поверсі, да.
То його робота.
То його робота. І він дуже ось, ну, буквально ще перед смертю за дві неділі я з ним спілкувалася, і він каже, що, мабуть, його вже й немає в живих. Я говорю, та є в живих. І тумбочка там нормальна стоїть, і всі знають, що це ваша робота є. Дальше
Переб'ю ще. А на Дівич горі це ж він планував комплекс зробити?
він, ну, в принципі, це планував ще Дігтяр, там його розробив, цей комплекс, але він хотів побудувати отаку трипільську культуру, яку це він зробив напроти сільської ради, сільської ради. Він як письменник, ось він про себе так говорив, я скит з трипільських праглибин, мій невмирущий зоряний нарід, я українець, України син, в цьому мій сенс і древній родовід. Оце його слова. Він дуже глибоко дивився в історію, в коріння наше українське, от, досліджував. І всі роботи його, та й вірші, в принципі, все було присвячено Україні, прадавній Україні, своєму народу. Наскільки людина от, е, е, любив рідний край. Народили мене Щербанівські горби і старий Дніпро, щоб творив добро, щоб творив добро. Це теж його слова, які от вражають, дивишся. І не можна спокійно отак говорити за цю людину, за цю геніальну людину. І е, я що хочу сказати, що творчість Михайла Горлового – це чи не поодинокий випадок генетичного зв'язку української скульптури не лише з пракультурою, коріння якої сягало ще до нашої ери, ери, а й, е, а й з авангардним рухом етнонаціональної культури ХХ століття, що її формували Архипенко, Крук, Литвиненко і інші. З цього огляду скульптури Горлового виразно е, проявляє українську ментальність. Тому не дивно, що така властивість його творів упродовж останніх років е, перебувала в постійному прогресі і захоплює глядачів. Я знаю, колись він мені розповідав, як він попав у Ліван. Ну, таких е, грошей, тоді, каже, коли я робив такі скульптури і хотіло щось зробити таке історичне, проукраїнське, воно було не в моді е, наших е, передових е, в лапках е, там, скульпторів, художників. Модно було, каже, це років двадцять назад, е, робити коза- козаків у себе е, на не дачах, а віллах. От. За це платили гарні гроші. Ну, а те, що робив Горловий, воно для них було не модне. І ось, коли йому запропонували поїхати в Ліван, він, да, він туди поїхав. От. І за малі, сказати, гроші, не так багато йому там платили, але подивіться, скільки він зробив, там шість його пам'ятників стоять в Лівані. От. Я... Але ж пізніше, пізніше, да, за Германівку він е, дуже хотів, наприклад, зробити пам'ятник Івану Виговському у нас, у Трипіллі, тому що Іван Виговський був в нашому козацькому замку. Ну, зробив це в Германівці, в Обухові. Я от не буду зараз перераховувати всі, але Це геніальна людина, от, яка, не дивлячись на те, що і майстерню його спалили, знищили, все рівно він відроджувався і робив те, що він вважав за потрібне. Він патріот в душі. Все, що думав, казав в очі. Таких не завжди любили. От. І дуже-дуже багато він, як то кажуть, зробив для нас. Я що хочу сказати, що в тематиці творів Михайла Горлового чітко виокремлюється кілька джерел, найяскравіші, з-поміж яких це трипільська, скитська культури, конструкції пластики цих історичних періодів спонукає скульптора до поєднання стародавніх концепцій із сучасними формами. От, в, самому, в самій Щербанівці він зробив <clears throat> до Голодомору пам'ятник стоїть, поставив хрест <clears throat> сотнику, Щербанівському сотнику Пустовому на старому кладовищі. Далі поставив пам'ятний камінь от іменно Щербанівській сотні. Дуже багато зробив при написанні історії Щербанівки. Да, це теж його заслуга. От. Ну, останнім часом, бачите, серце, хворів серце йому <clears throat> вже не давало багато стільки творити, але все рівно він не покидав своєї улюбленої роботи, в його було ще багато задумів <clears throat> і так далі. Я ще хочу сказати, що е, хочу сьогодні ще наголосити, що художник Володимир Гарбуз колись сказав про Горлового. Михайло – це духовний воїн. Він пройшов великий шлях і зберіг у собі силу. Його твори одухотворені, він несе кам'яну свічку, яка не плавиться. Він спілкується з духами наших мізинських предків, бере від них енергію. І Михайлова свічка ніколи не згорить. Його твори в камені та бронзі випромінюють світло, яке бачать тільки ті, кому дозволив Бог, справжні українці, герої нашого часу, воїни духу. Михайло, довбаючи камінь, повертає нам пласти, яким тисячі років. Камінь оживає не тільки під руками Михайла, він надає йому життя серцем. Горловий створив пласт духовності, миру, мови, енергії, світла і музики космічної. Михайло оживив і приручив камінь, знайшов мову з деревом, глиною, фарбами. Ніякі буревії не загасять його свічку, яку він несе. Якщо через тисячоліття з українського мистецтва залишиться тільки його творчість, поетична і скульптурно-образотворча, про нас, як про народ, про нашу землю залишиться пам'ять у космічному безмежжі.
Чомусь Всесвіт забрав зараз і Михайла Горлового. Мабуть, готує краще майбутнє із кращих воїнів сьогодення. Михайло Горловий – геніальний скульптор, художник, поет і українець, справжній козак. Саме такі зберігали Україну тоді, коли вона була майже нікому не потрібна, бо не була в моді. Я знаю, що Михайло Горловий був учасником голодовки, коли стояв на Хрещатику, коли він навчався. Я знаю, що він був активним учасником Революції Гідності, о, коли, куди він приїжджав. Та й зараз, у принципі, він не був байдужий, він був справжнім воїном, справжнім, і слава таким воїнам. Я б хотіла сьогодні просто прочитати його останні вірші, його, які, ну, зачіпають душу, залишаються в душі назавжди. Я такий, я неспокійний, я такий, бо нищили мене в зародку, та не глухий і не сліпий, такий із родку. Так повелось на цій землі, що з діда прадіда багата, великі клопоти й малі терпіла мого роду хата. Від полум'я війни пожеж, від злиднів до голодомору, ти, мій народе, бережеш свій генокод і йдеш угору. Народ воскрес, встає з колін, і оживають степ і гори, моєї мови ніжний дзвін з темниці вийшов на простори. Іди, синочку, лише ранок завітав до хати, Дмитра одразу розбудив. Я хочу, мамо, малювати, ясного неба сині шати, буяння слив. Учора в сонця бачив крила. Воно вродилось над Дніпром, як пташка над селом злетіло, і розцвіло усе добром. Я хочу, мамо, малювати пшеницю, сонце і сади. Та й усміхнулась ніжно мати. Іди, синочку мій, іди. Зі мною, от ще його вірш, зі мною, я вибачаюся, я не можу спокійно говорити. Зі мною розмовляє глина. Я розмовляю з глиною на ви. Бува, працюю з нею дні і ночі. Вона приходить квіткою у сни і заглядає донечці у очі. І сни тікають у сади, ліси, гаї, і розцвітає ніж, і розцвітає нічка солов'їна, народжуються задуми мої, зі мною розмовляє глина. От він перше, коли згадував, нам розповідав учням, коли, ну, він часто був у нашій школі, зустрічі ми проводили, ми до нього їздили на Його виставки персональні з учнями, з педагогічним колективом. І ось він казав, як я почав малювати. Коли на Щербанівських горбах застрявав у глину, мені щось чіплялося липке до ніг, я потім попробував, а з нього можна ліпити. І так він почав ліпити. Да. І ще ось він каже, мої літа немов пергамент. На ньому я закарбував веселий день, що мов орнамент ясними гранями заграв.
Скільки робіт лишилося? Не ті, що десь вислані, а його, у нього, які можуть стати базою для цього.
Ой, у його, у його багато. Я хотіла сказати, остання його робота це погруддя Бульбачана він зробив. О, це остання його робота. Та пам'ятників дуже багато. У Михайла Горлового було дев'ятнадцять персональних виставок його робіт, от, і тридцять вісім групових. Ось оцих двадцять п'ять років, то тут йшли одні тільки персональні його виставки. Кожного року він в день дев'ятнадцятого жовтня, дев'ятнадцятого жовтня його день народження, і ось на день народження він робив ці персональні виставки в Києві, туди до нього приїжджали, і ми, трипільці, туди приїжджали кожного року, ну, вітали його з днем народження. Я хочу сказати, уже в сімнадцятому році він вперше показав свої картини, не тільки скульптуру, а картини. І ми вже ці картини бачили от, на цій виставці. Ну, зараз більше, коли на похоронах теж картини були виставлені, коли його майстерні у подвір'ї присутні змогли побачити те, що він малював. Ще Михайло Горловий був активним учасником Народного руху України. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під час святкування сто сімдесят п'ятої річниці від дня народження Тараса Шевченка Михайла, який тримав гасло «Українська мова дітям на рідній землі», схопили особи в цивільному і жорстоко побили. Саме Михайло Горловий виготовив дубові хрести на могилах Василя Стуса, Олексія Тихого і Юрія Литвина. Ну і крім цього, Михайло Горловий, крім його скульптур, картин, він автор книжок, поезій і спогадів, «Яскит з трипільських праглибин», дев'яносто шостий рік, «Діти Дажбога», двохтисячний, «Дорога України», дві тисячі другого, і ось нещодавно вийшла його е, остання книга, якраз е, він ще її побачив, але презентація повинна була бути якраз на його день народження, вісімнадцятого жовтня, це він так хотів, але бачите так, Михайло Коваль хотів, щоб десятого квітня провести цю презентацію, ну а він наполягав все-таки, щоб вісімнадцятого. Отак. Дальше, що ще хочу сказати, що він був активним учасником історичного клубу «Холодний Яр». О, товаришував із Романом Ковалем. І не, теж був, якраз ще встигли його народити, нагородити найвищою нагородою козацької «Золотий Сварог». О, він її отримав. Ну, ще хочу сказати, що творчість Михайла Петровича не вміщається в якусь єдину канву. Це світ незбагненний, це його незвичайна для, це його незвичайна для осягання розумом і серцем праця, гімн нашому роду. Цей відчаюх вміщує в своїх творах тисячоліття, робить це так просто і так щиро. Цей чистої джерельної води першовідкривач кришталю давнини Трипільської так високо пряде свою основу, що дивуєшся його глибинному розумінню високого пласту древньої, древньої скіфо-сарматської, а потім і трипільської першооснови, того святого карбу нашого українського прадавнього світу. І ось трошки сказала, вже буду, мабуть, цим я закінчувати. Коли ми були у Михайла в сімнадцятому році на його персональній виставці, багато наших, ми цілим автобусом їздили туди, в Київ, і е, нас дуже вразила його і живопис його, і скульптури, які там були на цій виставці. О, але я хочу сказати, що Неля Миколаївна Колодзейська написала йому тоді вірш і прочитала йому вірш. От, мабуть, мало хто знає, ну я це зберегла, я ж все збираю <laughs> для історії, бачите, пригодилось. І хочу його прочитати. Це слова Нелі Миколаївни Колодзейської. З ювілеєм вітають тебе земляки, пане Михайле. Наш соколе, крилатий птах твоєї руки, доля злету в, е, високо, високою, високою. Це трипільська земля тобі силу дала, сивочолий наш батько Дніпро, його подих могутній тебе окриля, сі, сіяють в світі, кра, сіяють, сяють у світі красу і добро. Тож злітай все до е, нових вершин, хай буде благ і щастя повінь, а суму і, і, і ті не підведи трипільський, ти не страшись, Ой, а, а суму і того, що там брешуть, ти не страшись, не підведе трипіль, не підведи трипільський корінь. Це такі слова присвятила Неля Миколаївна. Дуже жаль, звичайно, світла пам'ять Михайлу Горловому, геніальному скульптору, художнику. Нехай вона залишиться в пам'яті наших односельців. І я думаю, на його похоронах звучали там такі слова, щоб в Щербанівці створити музей Михайла Горлового. Це дуже гарна ідея. І нам, його нащадкам, потрібно це зробити, щоб ми знали, щоб ми бачили, що він творив і що він це залишив нам.
Щоб вони не забували і шанували історію України і свого села, наші традиції, рідну мову, а зокрема і тих визначних постатей, яких народила рідна Щербанівська земля. Наше село назване на честь Тимофія Щербацького. Тут народився письменник Григорій Косинка і конструктор космічних кораблів Павло Іванович Сипка. Тож ми знаємо, звідки походимо і маємо на кого рівнятися. Він повернувся, дух щербанівців вже його, Щербань, Щербацький Тимофій, країна прийняла сина свого, і він постав тут, на землі своїй. Благословляє церква материнська, пісню його заслухалось село. Тут народився син, свята земля батьківська, українська мова, рідне джерело. Слава Україні!
Героям слава!